Шестикамерна модель AHC Small 3, 2700 євро з мотором. Тобто в повному комплекті берете, забираєте її, викопуєте яму, опускаєте, набираєте водою, обсипаєте піщано-цементною сумішю, підключаєте вхідну і вихідну трубу, підводите електрику, тут стоїть мотор. Можна мотор розміщати і, в принципі, в приміщенні, якщо відстань від очисної споруди до мотора не більше 10 метрів. Підключаєте електрику до мотора і запускаєте унітаз і вйо в туалет. Користуйтеся, очищає. До речі, ці моделі, вони мають одну формулу з патенту на винахід. Хороші моделі. І вони працюють вже такого типу точно 10 років, а до того вони йшли там, не знаю, до 12 року вони йшли трикамерні. Потім після 12 року вони пішли вже системи на 6 камер очищення. І в процесі, скажімо так, появилися восьмикамерні системи. Ну, це вже десь 19 рік, AS Cube, вони виготовлялися спеціалізовано під Європу. Потім ковід, кордони закриті, і на ринку України їх також сприйняли, тому що вони дуже, дуже реально, ну, взагалі бомбезні. Вони їх набагато більше, в принципі, вони дорожчі, але їх набагато більше замовляють, чим AHC Small. Ну, це зрозуміло, бо це є новітніші, ну, якби, новіша розробка. Хоча тут є одна формула з патенту на винахід. Ну, тут дещо також є. Ну, ми розробницька компанія, і в нас є патент на винахід. Будьте еко, чистої вам води.